Понад 130 атак за добу відбили сили оборони на Східному фронті. Покровський та Времівський відтинки – лідери за кількістю боїв, зауважують у Генштабі. Росіяни перекидають техніку і свої сили на Курахівський напрямок, а ще намагаються зайняти позиції в районі Антонівського моста на Херсонщині. Та чи їм це вдається, розкажу вам у цьому випуску «Фабрики новин». Мене звати Ангеліна Швець, підписуйтесь і тисніть на лайк та дзвіночок, так ви завжди будете знати більше. Партизани зафіксували перекидання техніки РФ на Курахівський напрямок. Зазначається, що це траса М4. Нею рухалася колона важкої бойової техніки в напрямку Ростова-на-Дону. У складі колони були помічені танки Т-72, БМП-2 та МТЛБ, повідомляють партизанський рух АТЕШ. Також, за даними українських захисників, росіяни вже наближаються до ТЕС у Кураховому. Бійці пишуть, що в тому напрямку зараз активно загарбники використовують артилерію. Також противник штурмує Дачне з півночі, намагаючись перекрити шляхи відходу українського гарнізону з Курахове. Російські армійці обходять житловий сектор, де наразі залишаються українські збройні сили, та поступово підтягують фланги, щоб вийти на теплоелектростанції. Так само після контролю Зеленівки сформувався мішок. Команди відходити звідти для наших від командування не було. Тактичне становище в українців тут вразливе, констатують аналітики. Боєць із позивним «Мучной» зазначив, що ворожа авіація знищила міст через річку Вовча між Костянтинополем та Андріївкою. Оприлюднив відео і додав дослівно: це було очікувано, тому що через цей міст могло проходити боєпостачання, евакуація. Тепер шляхи відходу зруйновані. Саме село Костянтинопіль маленьке та голе. Оборону довго в ньому тримати не вийде. Позицій там немає, перед селом 4 суміжні посадки, по яких крадеться ворог. Наша арта та дрони поки рятують ситуацію. На мою думку, треба відходити за річку та вже окопуватися, бо за нас це ніхто не зробить, наголосив військовослужбовець. Тим часом ОСУВ Хортиця спростувало інформацію про оточення сил оборони під Успенівкою та Трудовим. Ця інформація не відповідає дійсності. Головнокомандувачем Збройних сил України було прийнято рішення про виведення підрозділів Сил оборони України з відповідного району з метою уникнення оточення. Військові частини, які протягом тривалого часу вели важкі оборонні бої з переважаючими силами противника, здійснили необхідні маневри, щоб уникнути оточення, і продовжують виконання операційних завдань на рубежі Курахове-Костянтинопольське. Зазначено в повідомленні прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Путінські армійці активно лізуть на Покровському напрямку. Серйозні штурми зараз відбуваються в районі Піщаного. Пів села вже під контролем противника, інша половина за нами. Також ворог поступово йде на північ з боку Шевченко по залізнодорожним шляхам. Так само намагаються прориватися до залізничної станції Чунишини з боку Даченського. На південному рубежі оборони ми додаємо нові сили та місцями намагаємося атакувати противника, тому у багатьох місцях існують дірки, пише український військовий.
В районі населеного пункту Вовкове противник проривається між Новотроїцьким та Нововасилівкою. Вийшов фланг та окупував одну з українських позицій у цьому районі. В основному наступає російська піхота, повідомляють наші бійці. Автор телеграм-каналу «Офіцер Плюс» лейтенант ЗСУ пише, що ЗСРФ все менше використовують броні, домінують авто, баги або просто пересуваються на своїх двох. Намагаються рухатися по посадках, шукаючи слабке місце в українській обороні, та пробують просуватися між наших позицій і обходити їх. В основному росіяни намагаються оминати їх, а не штурмувати. За рахунок низької кількості особового складу в нас і великими розривами між позиціями противнику вдається знаходити слабкі місця, повідомляє військовослужбовець Алекс. Наші сили розтрощили армійців РФ на Херсонському напрямку. Там вони під прикриттям обстрілів кілька днів тому намагалися форсувати Дніпро та зайняти позиції в районі Антонівського моста. Це цілком логічно та очікувано, адже до цього неодноразово спостерігалася активність та накопичення сил противника на лівому березі. А ще були неодноразові, але невдалі спроби вийти на Дніпро човнами. Тому поки без успіхів та змін, але акція неодноразова, коментують події наші оборонці. І що ж тут насправді окупантам наступати не вдається. Вони використовують димові завіси та гатять по Антонівці різноманітними видами озброєння. По Херсону за добу випустили понад 1000 снарядів, буквально стирають житлові масиви. Однак добряче отримують від українських десантників. Сили оборони України тут готові дати прочуханки кожному окупанту. Україна вперше атакувала ворога виключно роботизованими системами. Операцію провели бійці бригади НГУ «Хартія» на початку грудня. Вона була успішною, вдалося знищити позиції росіян біля села Липці на Харківському напрямку. Українські військові атакували з десятків безпілотних наземних транспортних засобів UGV, оснащених кулеметами. Також UGV розміновували місцевість. А ще сили спеціальних операцій ефектно відбили позицію в Курській області. Бійці ССУ витурили російських солдатів та їхніх північнокорейських союзників і розташування. Як це зробили, показали на відео. Зазначається, що військовослужбовці 73-го морського центру ССО ЗСУ відкрили вогонь із автоматичного станкового гранатомета МК-19 та здійснили низку скидів із дронів по противниках. В результаті знищили 12 північнокорейських військових та поранили ще 20. Загалом корейці на полі бою зазнають великих втрат. Українці придумали цікавий спосіб нищення путінських найманців. Наші військові продемонстрували, як через декілька годин після скидання листівок корейською мовою по скупченнях солдат КНДР завдали влучних ударів. Зазначається, що армійці КНДР пересуваються дуже щільними групами, але роззосереджуватись їм забороняють їх командири і замполіти, які бояться дезертирства, тож мають втрати. Як вам такі інновації від українських захисників? Пишіть у коментарях. А ще діліться цим відео із друзями, підписуйтесь на Фабрику новин та залишайте свої вподобайки цьому відео.
Сирени гуділи у російському місті Казань, це столиця Республіки Татарстан. У місцевих чатах підняли паніку, пишуть, що було гучно та страшно. Нарахували кілька вибухів. Тепер констатують, ніяких зимових гулянь не буде. РФ уже 3 роки як розв'язала повномасштабну війну, чи не так? Росіяни, вам тільки дійшло?
Пиздец, ебало, аж машину потрясло. Какие тут гуляния, смотри, что творится.
Міноборони заявило про успішну роботу РосППО. У мережах жителі ділилися, що вдало зазняли збиття.
Смотри, в натуре. Я, прикинь, заснял. Прикинь, что.
Російські пабліки також повідомляють про те, що у Казані невідомий безпілотник влетів у житловий 32-поверховий будинок. Місцеві спокійно знімали прольот БПЛА над містом. Однак вже після зіткнення, як зазначається в публікаціях, місцева поліція перекрила прилеглі вулиці. Місцеві стверджують, що ще один, цього разу п'ятиповерховий будинок, спалахнув нібито після атаки БПЛА в Казані.
Капец, он в дом прям прилетел. Да, пятиэтажку.
Блин, а пожарные где?
Сейчас приедут, наверное.
Певно, що пожежники приїхали, але жителі раніше познаходили уламки ударних дронів, а вони ж, до слова, небезпечні.
ВРЦ беспилотник упал, ребят. О, вообще жесть. Вот останок. Кусок. Уже.
Мерія Казані підтвердила спалах у будинках одразу в трьох районах – Радянському, Кіровському та Приволзькому. Все зазначили після атаки БПЛА. Насправді відео дуже багато. Росіяни люблять знімати все на свої телефони та моментально ділитися відзнятим у соцмережах. Головне все коментувати. Юні блогери. Еге ж бо?
Летит, летит, летит.
Що ж, жителі Казані таки добре налякалися. Почали навіть ховатися у метро, бо укриття зачинені, не працюють.
Сегодня 21 декабря 2024 года. Казань дронами бомбят. Бомбоубежище закрыто просто, в него не зайти.
Пропагандистські рупори Путіна із посиланням на прес-службу глави Татарстану Мініханова повідомили, що за оперативною інформацією всього зафіксовано 8 прильотів. З них один на промпідприємство, один в річку і 6 на житловий масив. Загиблих та постраждалих у Казані немає. Зміни на промислових підприємствах евакуйовані та перебувають в укриттях, додали в прес-службі. Однак Міноборони Білоусова нарахувала усього 6 БПЛА. Пишуть, що 3 збила їхнє ППО і ще 3 придушено завдяки системі РЕБ. Розповідають про атаку у 3 хвилі. В період з 7:40 до 9:20 ранку сьогодні. Наголошують, що безпілотники заходили з 3 різних напрямків. А ще росіяни вже вияснили і пишуть, що Казань атакували дрони Ан-196 із назвою «Лютий». Нині російські пабліки звинувачують в ударах по Казані Україну. На випередки повідомляють характеристики безпілотників. Ось пишуть, що «Лютий» подолав дистанцію у понад 1000 кілометрів. Також через загрозу дронів у Росії закрили низку аеропортів. Ввели так званий план «Ковьор», зокрема на летовищі в Казані та в Іжевську в Удмуртії. Ще в Казані взялися евакуйовувати учнів. Пишуть, що це дійсно відбулося не одразу після оголошеного повітряної тривоги, а вже після кількох вибухів. Зараз ви можете бачити, як студентів місцевого архітектурного коледжу якраз під час прольотів БПЛА вивели на вулицю. Евакуація по-русски, скажу так. РосЗМІ пишуть, що слідчий комітет Росії вже відкрив кримінальну справу щодо ситуації в Казані. Назвали це терактом. Деякі зетпабліки заявили, що, ймовірно, ціллю БПЛА в Казані могли бути пороховий та вертолітний заводи, військова частина та аеродром авіаційного заводу. Адже Казанський пороховий завод знаходиться приблизно за 3 кілометри від п'ятиповерхового будинку на вулиці Клари Цеткін. До вертолітного заводу від цього будинку близько 6 кілометрів, а до аеродрому авіаційного заводу близько 8 кілометрів. Від житлового комплексу до військової частини майже 13 кілометрів. А ще ви придивіться уважно. Безпілотник вільно пролітає над скляною синьою багатоповерхівкою, а потім лунає вибух. Тому що це робота так званого РосППО.
Еще один. Туда же.
Що ви думаєте стосовно усього почутого та побаченого? Долучайтеся до обговорення у коментарях. Також поставте лайк цьому відео та підпишіться на Фабрику новин. Не перемикайтесь, за мить я продовжу.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh.com.